Розпал літа, липень та серпень саме та пора, коли активізуються павуки. Три види отруйних є і в нашому місті: каракурт, Тарантул та Середньоземноморець. Їх ви можете знайти у власному дворі або на городі. Неприємне сусідство може підстерігати вас і на відпочинку. На наших садах огородах таким растінням, своєобразним індикатором на каракурта, є кустики помідорів, батва картофеля. Посадки бокчевых культур, также посадки различных вьющихся декоративных растений, которые часто встречаются на садах. Там, именно стоят. там, именно в этих местах наиболее часто, в 90, 90, 95-98% uh -huh. очень часто, особенно в последние годы, это трещины, различные выемки в глинистых строениях, таких как старые салаи и бремянки, Очень часто вблизи старых беседок. Найотруйнішим видом в нашому регіоні є каракурт, аналог американської чорної вдови. Він небезпечний для людини і в народі має назву Чорна смерть. Відрізнити каракурта від його побратимів можна за кількома ознаками. У каракурта майже округле, округле тіло. Його діаметр каребриться від 1,8 до 2 см. Этот паук не очень ну не самый, не относится к числу самых больших пауков. Самка намного больше самца э, в несколько раз. Этот значит у этого паука имеется на брюшке после последовательной серии Риник пятнышки, сначала появляется точечка, яка постепенно краснеет. Впоследствии таких точок становится 13, по істині мистическое число, которому прежние времена придавали очень большое значення. Укус каракурту нагадує укол булавкою. Одразу з'являється біль у попереку, далі розповсюджується по всьому тілу. Людина починає задихатись твердіше живіт. Можливий навіть летальний кінець. Тож слід одразу викликати швидку. Самое первое это значит внимательно осмотреть то существо, которое вас вкусило. Если по описаниям оно пусть даже отдаренно подходит к арокорту, его обязательно сохранить с собой, чтобы показать врачу без паніки, без значить, істерики, вызвать скорую помощь. немедленно вызвать скорую помощь. До прибытия скорой помощи в течение одной-двух минут есть время для того, чтобы оказать очень нужное, важное профилактическое воздействие. Прижечь место укуса спичкой, как вариант сигаретой. Щоб запобігти укусу, слід уникати місць, де можливо водяться каракурти на городі працювати в закритому взутті, а місця для відпочинку обирати подалі від ярів та зарості високої трави.